Наше озеро. Ми вийшли наверх. Сонечко гарно заходить. Отам не видно. Хом'як видно, синяк, Довбушанку. Хом'як, де ми були. Краєвиди дуже гарні. Ото є Гутин Томнатик там, зліва від Тараса. Тарас шукає подзвонити з телефона. Чи нема сітки? Є? І в мене є.
Є, можеш дзвонити, ну.
Зараз дзвоним. То є Гутин Томнатик. Отам ребра. А це такий кар. А отам Мармороси, куди ми хочемо піти. Піп Іван Мармороський.
Телефон на тому, на
І румунський вже. І Закарпаття туди. Завтра ліземо на цю гору і від неї йдемо на Говерлу. А там табір такий. Нарахував двадцять п'ять палаток. Зближу зараз. Люди перечекають ніч і рано хто куди. Сніг покаталися. А там наша палатка. Більше не зближує. Не хоче. А там я не знаю, чи не Говерла. А може Брескул. От така красота. От сонечко, поки я балаболив, сонечко зайшло. Комарики кусають. О, отуда ми ходили того року. Цією стежкою на Бребенескул, ребра, Гутин Томнатик. Цього року йдемо в другий бік. Отуда.